Соковите протистояння. Вишневі чаклуни проти еволюційних ягідок в першому півфіналі непокерних ігор. двадцять п'ятого вересня о вісімнадцятій годині п'ятнадцять хвилин на Twitch та YouTube каналах Покерного Вісника. Долучайся до прямого етеру та зроби свій вибір.
Всім привіт, друзі! Це не покерні ігри на покерному віснику. Це насправді вже півфінал на секундочку. На лівому фланзі у нас команда червоних або ж Вишнева Зграя. Василина або просто Вася, одна з топових українських стрімерів казино, яка вміє перетворювати будь-який етер на справжнє шоу. Володимир Karasyaka, він же Володя, і Кавабанга на місці, Володя, привіт, фартожопий на місці.
Кавабанга, карасюлі. Привіт.
І Софія Трендер, стрімерка з геймингу та покеру. Що ви, друзі, як ви, прокинулися вже?
Ні, ну а що робить?
По нам видно.
Будемо зараз розірва- розривати, що робити?
Хм.
Або нас розірвуть.
Головне, не розірвати ваше улюблене слово з минулого етеру, а я з радістю представляю вам еволюційних ягідок. Насправді команда у нас «Ягідний Смузі», так то називається, і е, стратегічним мислителем цієї команди є Роман Wander Шемеляк. Сподіваюся, він та його кицьки приведуть свою команду до перемоги. Кицька рогатку ще не показує, а Рустам вже посміхається.
Та нормально, нормально.
Його швидка реакція та точні рішення по клацанням кнопку просто, ну, це шок, коли дивишся на його гру. Ну і, звичайно, Кріс. Харизма та креативність, саме ці слова хотів би я сказати про Кріса, але скажу про себе, друзі, тому що це не покерні ігри на покерному віснику.
Такий Ву- Вуді Вудпекер просто зранку.
Питання зв'язківець це хто? Це хто хто
Це той, хто загадує.
Хто загадує?
Що загадує Karasyaka?
Ко- замутитись, коли це його поїхали.
Karasyaka, ти загадуєш. Да.
Ну, сьогодні тут якісь, е, адекватні слова.
Там теж отвір є, рот, бачиш, нормально. Знову наше улюблене слово, Софійка, с- член, знову є.
Подстава Володі. Я бачу, я бачу.
Заряд крінжі е, заготовлено вже.
Ой, давай. Я пам'ятаю, як на ефірі Соня каже, давай беремо член. Я говорю, давай.
Так.
Я говорю, по життю, в принципі.
Повернулися трошки до навчальної школи і сміємося зі слова многочлен. Зірка два. Зірка, зірка, червона зірка.
Бля, у мене взагалі немає нічого.
Ну, а, е, чи, чи, чи...
Ну, світло, можливо, а друге...
Так.
Якийсь дурашний.
Телескоп, телескоп, точно.
Ну, ти що?
Телескоп. Ну, все, імба, хорош.
Хорош, батя.
Так.
Вибач, що биканув, як то кажуть. Рустам настільки задумався, що мені здалося, що він фах нам показує, але там два пальці все ж таки.
Та я теж забував на зв'язківці, що поки хтось інший відгадує, можна собі думати наперед, знаєш. І тільки на мене таймер переходить, блядь.
Є таке.
Міфи два.
Міф.
Ну, це член тоді на сто відсотків.
Так.
Ми переконалися, що наші слова краще, ніж ми, пікають тільки наші суперники.
Шановний.
Так, лижі один.
Жах.
Ну, Альпи, це ж сто відсотків, я думаю.
А може це не лижи, може це лежи.
Він би написав.
Ой, то, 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 то.
Тоді рот підходить.
Пацани, ну тут, конечно, ви вам, вам видніше.
Ну і не тільки рот. Зефір, наприклад.
Лизати — це моя тема.
Ні, ми вже, е, дівки на, на досвіді, ми вже не байтимось. Ми тільки на дії байтимось, на оце вже ми не реагуємо, вже все, пройшли цей етап. Блін, емоції Рустама, я просто за ним сиджу, спостерігаю, це просто, це просто кайф. Там, мабуть, член, чорне слово, і він типу думає, <laughs> як це обійти? Таке чорнюче.
Тут хоч вирізати можна буде.
Ну так. К П П один два. Це жорстко. Це оце почалося. Що в командопропускний пункт, от пункт ви зараз не можете пікнути.
А, знов почалася ця херня, йой!
Тому що це однокорінне слово буде.
Пікнем наступного разу, виходить.
Справедливо. <laughs> Буде прикольно, якщо ка пе пе це не пункт.
Да.
Я, я досі не викупаю, як це працює, тому, тому не роби так.
Так, супутник два. Вежа, я думаю, да, давай пікати вежу.
Ну, ну, дуже швидко, дуже швидко.
Є. І я дивлюсь, де? Я дивлюсь на розетку. Мусом.
От ти коли два пальця суєш в руку, то зв'язок з космосом з'являється.
Фух.
В розетку, в розетку.
І в розетку, і всюди.
Так.
Ну, хлопці, вибачте, будь ласка, я знаю, я мене дуже, я, я мерз-, мерзота.
Це так.
<laughs> Посмішка один.
Там.
А в дівчата би пікнула б на інше слово.
<laughs>
Пу-пу-пу, рот.
Зали. І що, пікаємо до того мультику?
Або... Так я не впевнений в королі. Ну, типу, це не, це не від мультика вообще.
Який твій улюблений король?
Л- Лева то не мультик?
Артур. Це, це єдине, що на голову прийшло. Не то, щоб прям улюблений.
Ну, треба казати червовий там, чи, не знаю, піковий.
Або бубновий?
А, блін, ти... Ви розумієте, наскільки я вже далекий від покеру, якщо я навіть не проасоціював з покером?
Покерісти, ну що ви?
Це була найкраща реклама еволюції Еви просто.
Пу-пу-пу.
Та ми все одно все не вгадаємо. Скіпаємо нахрен.
Скіпаємо потім просто, якщо що.
Добре, що ти не, не, не працюєш психологом в еволюції.
<laughs>
Нічого, якщо що, тут зараз третім пікнем, нормально.
Просто такий приходить учень і такий, ти, ти все одно нічого не виграєш, похрін, типу, і пішов
Не.
Типа,
та, та скіпай цей покер.
<laughs>
Блядь, <laughs> червоне.
І ти з покеру.
Є таке.
Блін, не Карась, ну куди ти нас ведеш на це слово? Твою мать.
Червоний один.
Ні, ну у мене, почекай, у мене в голові король, червоний король. Потім, я не знаю.
А мо-, може, червоне рута.
Серце, серце
А зефір є
А,
підходить.
червоний.
почекай, кетчуп.
А, і кетчуп підходить.
А у нас до цього ще був вибух, да? Да.
Треба закривати їх одразу. Во-, в-, уяви, зараз Рустам три загадує і ге ге ве пе.
Ну да, вот я ж про це. Я про це.
Подивись на лице Рустама. Яке Рустам загадує три? Ну реально, ну ти кого, ну кого ти обманюєш?
От зараз ми перевіримо. Зараз ми перевіримо. Карта два. Так, король. Сюди. Так.
М, Тако?
Так. Пас можна зробити.
А чому серце? До чого серце?
Чірва, чірва до карт.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Пас. Карта йде в пас. Король, карта, але не серце.
Так.
Е, мені здається, що пасаж до Звірополісу, можливо, як варіант.
А може ще. А чо?
Звірополіс — це ж місто, і пасаж — це ж, ну, частина міста, да?
Давай пасаж.
Давай пасаж.
Ну, давай.
І це червоне
Unlucky.
Найкраще.
слово.
Карась, давай, нокаут, добивай.
Володя. Карасі мутяться, лавеха крутиться, як то кажуть. Окей.
Є.
Сутки. Добре, що не сулки.
День, поїхали, беремо день.
Е, поїхали. День, і це перемога червоної команди.
А, готель.
Хорош.
Блін, такі слова важкі були, капець.
Это тому.
Угадуйте, угадуйте.
Просто клацайте, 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 але
Я сподіваюся, що така ж запекла боротьба між нашими командами буде і під час прямого етеру. Обов'язково підпишіться на соцмережі, щоб не пропустити це дійство. Коли? Коли?
Знаємо.
Є другий ведучий, котрий за кадром, і я такий під подводочку кажу, а коли буде етер? І ведучий каже,
двадцять п'ятого вересня о вісімнадцятій годині п'ятнадцять хвилин на Twitch та YouTube каналах Покерного Вісника.